Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні я е, показати вам поєднання красуні Кораловий Сюрприз, та що така величенька в суцвіті, з іншими сортами троянд. Вона теж з таких досить незвичних, помаранчево, яскраво, соковитих, таких морквяних кольорів. І її не так і вже і легко, я думаю, поєднувати буде, але спробую знайти якісь варіанти. І поки ще погода така, що дозволяє її показати з чимось, я вам це продемонструю. Один з, мабуть, почну та, з таких досить вдалих, як на мене, прикладів і варіантів. Не завжди я зможу сказати, що це по кущеві буде гарно виглядати, але от по кольорах, може вам якраз це теж буде досить інформативно. І от зараз вона, я її помістила навіть суцвіття Michel Bras, я туди-сюди відтягую, щоб показати різні відтінки Michel Bras, бо вже сонечко якби таке привечірнє, але ще активно світить на цю красуню. І я хочу показати, які гарні кольори в самої Michel Bras і як вони прекрасно поєднуються з красунею Кораловий Сюрприз. Оскільки Кораловий Сюрприз може бути насиченіша, а може бути е, така дещо, ну, не така яскрава. Та? І е, Michel Bras теж вона може бути більш кораловіша, а може бути теж така, ну, якась помаранчевість в ній з'являється. То це було би таке дуже-дуже цікаве поєднання. По кущеві, по кущеві Michel Bras досить розлога. Хіба якщо її так зв'язувати, то вона може якось би і поєдналася з кущем з Кораловий Сюрприз. Але зараз, так як вона в мене досить вільно собі розлого росте, то не дуже це вийде. Але от по кольорах можете собі придивитись, раптом ви теж шукали щось таке, і вам це буде досить інформативно. Дивіться, яка гарна, тепла, ну, ніжна, ніжна тепла палітра, ніжний теплий куточок би вийшов, дуже цікаво. Ну, майже встигла. <laughs> Orange Dawn права, справа квітка і зліва Кораловий Сюрприз. Прошу. Ну так, я вже показувала і в зворотню сторону, коли Orange Dawn приміряла. А тоді Кораловий Сюрприз був на етапі розкриття лише. А зараз гарно квітка розкрита, прекрасно. Видно всю її форму пелюсток, видно її колір по площі пелюсток всі. І от як вона би гарно, ну це була би яскрава така дуже крапка в саду, звісно, якщо взяти Orange Dawn. І тут варіант непоганий би було, можна в ноги, оскільки Orange Dawn рахується витка, ну, Кораловий Сюрприз можна посадити в ноги, і це буде гарно виглядати, як на мій смак. Яскраво, точно яскраво, точно, ну, позитивно, позитивно такий е, куточок би був.
Ну, Corail Gelee, на жаль, ну це остання, ні, не остання, ще він буде квітнути, але вона набагато гарніша. Але це було би теж дуже гарно. По-перше, там і там корал, <laughs> тому якийсь в них є спільний знаменник, якісь спільні характеристики в них є. І Corail Gelee, вона теж дещо мінлива. Вона не показує такої барви, такої яскраво морквяної, нема в неї такої. Але вона теж буває гарної кораловості, гарної рожевості. Цікаво, цікаво би вони виглядали. І побавитися теж з формою, з розміром квітки. На наступний рік, думаю, що порівняю, побачимо. Але зараз, то, на жаль, така квітка не показова аж як для Corail Gelee. Ось і Lavaglut, вже я можу зловити її, квітне друга хвиля. Хоча там он з першої шипшинки, бо я не все встигла обрізати. Якось так було щось посередині між першою і другою, я це пропустила. Але ось на другу вже заходить вона. І ось можу вам показати, як з червоним кольором. Правда, сонце його дещо спотворює, бо він зараз світить на кущ, не він, а воно, сонце світить на кущ. І, відповідно, колір, колір так висвітлюється. Насправді, звісно, що ввечері це буде набагато темніший колір, але і з тим темнішим теж дуже гарно виглядатиме кораловий сюрприз, як на мене. А ось я ще зловила робусту. В неї теж червоний колір, але, звісно, він відрізняється від Lavaglut. І ось подивіться, як гарно. Зараз на нього теж світить сонце. Обидва кольори на сонці висвітлилися і чудово пасують один до одного. Просто прекрасно, просто прекрасно, чудово. І ось варіант. Хто любить, я знаю, що точно є такі, хто любить поєднувати, наприклад, махрову чи таку, ну, густеньку квіточку з простою або напівмахровою. Ось є варіант побавитися в форму і в та, таку різницю між кількістю пелюсток. Але тут є така цікавинка, в них обох пелюсточки ніби загострені. Кораловий сюрприз більше це виражено, в робусти менш виражено, але все ж таки видно, видно, цікаво, гарно, гарно, цікаво. А ось дивіться, яка, яка, яка парочка Brown Velvet і кораловий сюрприз. Brown Velvet, вона теж сюди підійде. Чому? Тому що вона має також оцю яскраву, яскраву, яскраву таку морквяність. Вона може бувати брунатною, але вона не є, не буває такою брунатною, як Hot Cocoa, не буває аж такою темною. Ну, в неї теж цікаво, коли дощ, після дощу зранку, в таку похмуру погоду, вона такої глибини набуває, та красуня Brown Velvet. І от зараз якось так зробити, щоб сонце на них світило обох. От глибина, що в тої, що в тої. От ніби, якщо взяти окрему квітку і мене би хтось спитав, я би сказала, так, кораловий сюрприз, вона може бути морквяною, такою насичено помаранчевою, яскраво помаранчевою. І Brown Velvet скажу те саме. Але ж дивіться, коли прикласти поруч, колір я описую однаково, але ж він різний, відтінок, звісно, що різний, насиченість різна. Чудово, це теж дуже гарна пара, я б сказала.
Ну і отакі варіанти, ще один варіант до Brown Velvet, як Cinco de Mayo чи Cinco de Mayo. Hot Cool Cool там в мене, ага, є, може, подивлюся, чи буде щось таке прикласти, але от Cinco de Mayo, та ось прошу дуже, з чим її можна поєднати з такою кораловістю, як кораловий сюрприз. І вона, причому, якщо навіть от взяти отаку квітку, яка вже висвітлилася від, ну, помітно досить, то теж дуже непогано це виглядає. Ось вам, якщо три різних кольори, ніби різних кольори, але вони між собою гарно, гарно їм. Ну, я так бачу, що в мене буде багато варіантів тепер з балериною або з ред-балериною. По-перше, це гарне поєднання, як на мене, пасують і по кольорах вони, ну і оця дрібнота, яка може бути таким віночком для квітів більшої форми, так, ну, більшого розміру, точніше. Це теж таке гарне враження справляє. А ось дівочі мрії. Прекрасно, прекрасно. Дві кримські красуні. Ось вам, як вони гарно між собою. Дівочі мрії, в неї ж теж в описі колір рахується кораловий. Просто <laughs> інша, інша якби, градація коралового, інша насиченість коралового. Ну і тут коралову малину, і коралову ягідність, так. Ось, а, а в кораловий сюрприз коралову морквяність якась, коралову помаранчевість, але теж дуже цікаво. А ну, он, може там, може тут інший відтінок, ось, може так буде ще теж вам е, покажу наглядно, як воно гарно, правда, гарно. Ось ніби так садиш той кораловий сюрприз, думаєш, так, з чим його поєднати? Але ж ні. Скільки варіантів є, достатньо, можна дійсно щось придумати, щось комбінувати. Єдине, що по типу куща, якщо взяти дівочі мрії, то <laughs> вона його заглушить не тільки кораловий сюрприз, а й все, що хочеш. Їй треба, ну, садити або таких сусідів теж дуже-дуже потужних, які гарно витримують таких швидко наростаючих і розлогих таких красунь, або, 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 ну, відстань дуже дотримати гарно, та. Отак, от. А ось якщо взяти красуню Херсонес, вони теж, теж кримська красуня, і вони теж поєднаються дуже гарно, бо Херсонес, вона має з середини жовтуватість, і колір пелюсток в неї малиново-червонуватий, і теж такий ніби ягідний. Не так, не такий відтінок, не той відтінок, що в дівочій мрії, але все ж таки є, є такий ягідненький відтінок. І ось теж по формі квітки вони, до речі, дуже гарно, по, по розміру квітки вони дуже гарно. І оскільки ця красуня Херсонес, вона рахується на, ну, невисокий клаймбер, шраб, то та, досить непогано би, я дивлюся, от в ніжках виглядала би кораловий сюрприз, нормально, не заглушила би її Херсонес красуня, було би все з ними добре.
Сола, ну та, там, це теж одна квітка квітне, он там суцвіття ще буде, я дивлюсь, але вже тоді не буде коралового сюрприза. Тому так, якось, скажімо так, як ніби це буде вступ та, до майбутніх якісь там відео, але взагалі, те, що я пригадую по пам'яті, ну і зараз видно, просто кажу, ця квіточка одна єдина, і, звісно, вона може бути цікавішої форми, а якщо це суцвіття в сола, то це дуже-дуже цікаво би було. Але по кольору дуже гарно пасують. Сола, вона має таку якусь кавовість дещо, і теж мінливість, то кавовість, то рожевуватість, яка з'являється. От дуже гарно це пасує, дуже гарно. З цим помаранчевим коралового сюрприза прекрасно вони гармоніюють. Frederic Mistral, ніжна рожевість. Звісно, що ця рожевість, вона з таких... Ось Wollerton Old Hall, вона пасує до будь-якого сорту, як на мене, до будь-якого кольору. Frederic Mistral щось наближено до того. Вона то починає квітнути дещо насиченішим рожевим, але от зараз, коли вона вже скількись там днів на кущеві відкрита квітка, то вона стає ніжно-ніжно, світло-світло-світло рожевою, такою рум'янцево-рожевою. І от як гарно воно поєднується. Це я затінила, зараз я спробую, як воно, якщо не затінено, ну, все одно затіняє, то хіба отак. Ну, гарно, гарно, що так, що так, що в цьому, що в цьому варіанті. Ну і ось нарешті, нарешті гіпноз. Моя краса розквітла на біозасобах гіпноз. І такі сорти, як гіпноз, ну, треба танцювати добряче над ними. Ось побачила нарешті квіти і зразу прикладаю. Так, це теж з того варіанту, що приглушеніше. От, наприклад, світленька рожева Frederic Mistral, та, гарно пасує. І ось це отакий кавово, зеленкувато, гірчичненький, ну не так гірчичненький, все ж таки кавовість тут більше і зеленкуватість є на певному етапі. Дуже гарно. От, от я щось таке люблю, не знаю. Я все ж таки бачу, мукароса вже не квітне. Угу. Кручу головою, ні, нема в мене нічого вже і Гані Діжон вже відквіт. А от оцей варіант, ось мені все-таки я, може, й передумаю, бо я до мукароси зелене, біле, щось таке уявляла, блакит, не блакитне, а бускове. А ні, якщо яскравинку дати, теж дуже гарно, це виглядає дуже гарно. Ну, і якщо знайти е, колір квітки, як Lady of Shalott, дивіться, теж прекрасно, прекрасно. Тоді на цьому фоні, саме з цим помаранчевим, як Lady of Shalott, і саме з її такою рожевуватістю, рум'янцем таким і жовтуватістю, стає дещо приглушеніший колір коралового сюрприза. Не так кидається він в очі, він його стишує, якщо комусь треба, щоб от ви маєте сорт по типу кораловий сюрприз, та? І вам треба, щоб не так кидався він в очі, не такий був якось, не знаю, помітний, агресивний, та от прошу.
поєднати з чимось таким, як Lady of Shalott. І ось дивіться, як воно гарно між собою. Колір не нівелюється ніякий, але ось стишує його, і все ж лишається він і далі помітним. Ну, звісно, кримський самоцвіт. Це теж з тої серії, що вона показує різні насиченості помаранчевого, жовтого, червонуватого, рум'яного. І всі ці відтінки гарно поєднуються з кораловим сюрпризом. Чому? Тому що, оскільки на одному кущеві кримського самоцвіту є ці відтінки, та, і вони в суцвіті гарно між собою поєднуються, то, звісно, що і з іншим сортом, як от кораловий сюрприз, вони теж досить згармоніюють. І поруч тут є Constance, ось я теж прикладу. Вона теж мінлива, вона от серединка кремово така білувата, не біла, але все ж таки кремово-молочна. А зовнішній е, край пелюсточок, зовнішнє кільце пелюсточок, він ніжно-ніжно-рожевий. І теж це дуже-дуже цікаво і дуже-дуже гарно. Ну і, звісно, ліола або квітка по такого, такого плану. Хочу вловити ракурс якийсь цікавий, як ліола, тобто кремово-білуватість, ну, щось схоже до Constance, просто Constance, вона ж насичень, вона махровіша і, відповідно, більше там пелюсток. Але тип якби забарвлення теж перегукується, бо серединка є кремово-білувата, кінець, кінці, обідочки пелюсточок є рум'янцево-рожевуваті, і це дуже і дуже гарно теж поєднується з кораловим сюрпризом. І що я ще хочу сказати? Я, як же ж то продемонструвати? Не знаю. Просто тут росте от ліола, поруч відразу ж росте кораловий сюрприз і Алі Дорате. І от коли я дивлюся на них з вулиці, е, ну, тобто звіддаля, е, з відстані якоїсь, то мені от саме це поєднання дуже прекрасне. От, от якось саме кораловий сюрприз, Ліола і Алі Дорате. Єдине, що ще я б сюди додала Леді Емма Гамільтон, оце просто ідеально би було. Якщо отак скласти кольори, це на мій смак, це би така виглядала дуже-дуже гармонія. Не прихилю, хоч бери і обрізай. От дивіться, як ось теж різні ці відтінки, різні ці відтінки, Алі Дорате, як вони гарно, гарно і пригарно. Вирішила я все ж таки, ну так, це все одно не буде повною такою всеможливою демонстрацією цього варіанту.
Але все ж намагаюся передати чотири сорти, так як я казала, Алі Дорате жовта, ну, Liola, на якій все лежить. По центру Кораловий Сюрприз і справа Леді Емма Гамільтон. Ось оці чотири кущі, чотири кольори, вони мені чомусь дуже-дуже отак просто прекрасно між собою поєднуються. Якось хочу зловити ракурс, і щоб не впало нічого. <laughs> Ось отак. Ось, ось оце чомусь мені. Мені це дуже приємний куток, дуже приємна така гармонія. Хоч бери сюди ще й леді Емму Гамільтон сюди пересаджую, але не знаю, <laughs> чи наважусь на це. Дуже якийсь такий теплий, ніжний, позитивний, ну, такий там натхнений куточок і заспокійливий. Тому вам дякую за увагу, чекатиму ваших відгуків. Всім до наступних відео і па-па!